Так, всім доброго вечора. Як і обіцяла, сьогодні в цьому ролику хочу розповісти, хто ж у мене в роду мав силу, по якій лінії і які сили. І ролик буде не таким дуже довгим, тому що, нема про що розповідати, там дуже сильно цікаво. Ні, це цікава історія для мене, тому що я сама нещодавно це дізналася від мами. Так, в 36 рочків я дізналася буквально півроку тому, можливо, менше. Не буду тягнути кота за хвіст, у мене їх два, Гац і Поц. В роду у мене по батьковій лінії прабабуся. У мого батька була бабуся. Мій батько вже давно помер, мені було 18, та навіть не було 18. В 17 років я вийшла заміж, мій батько помер в день мого весілля. Так сталося. В нього в роду по чоловічій лінії помирали всі дуже рано. 50 плюс це вже був потолок, стеля. Зазвичай раніше. Але суть не в цьому. В роду мого батька, його бабуся, була знахарка. Вона мала сили спілкування з природою, вона збирала трави, вона лікувала людей, дуже багато людей до неї зверталися, але було одне но. Щоб вона допомогла, треба було спочатку її знайти. Всі, хто до неї звертався і приходив, пускали слухи, і таким чином, кому була потрібна допомога, її шукали. Хтось давав напряму, як знайти, пояснювали. Зараз поясню чому. Бабуся мого батька, яку я ніколи не бачила і не знала навіть про її існування до недавнішнього дня, була знахарка свого роду відьма, яка займалася травами, лікуванням людей, яка займалася на природі, вона до людей не виходила. З молоду вона поселилася в лісі. Глибоко в лісі, вона там мала будиночок, який не знаю, хто побудував, мама теж не знає, але по словах батька, коли мама була ще молода, і я була ще маленька, він її кликав. Ти не хочеш сходити, познайомитися з моєю бабусею? Вона проживає в лісі, в маленькому дерев'яному будиночку. Вона лікує людей, вона збирає трави, вона не любить бути поряд з людьми, вона взагалі людей не любила. Напевно, по молодості її хтось скривдив. Це вся історія, яку я знаю. На жаль, я навіть не знаю, як її звати, мама забула.
А сталося це так, що я дізналася декілька місяців тому, десь до півроку, можливо, я задала мамі питання, типу, блін, хто в нашому роду, можливо, мав якісь здібності, про яких людей я не знаю. Можливо, хтось займався картами, можливо, хтось займався чорною магією, можливо, хтось займався ще чимось. Мама каже, в нас по роду таким ніхто не займався. Ну, вона не знає цього по маминій лінії, по бабусі лінії. От, і вона потім промовчала хвилинку, каже, стоп, дещо я згадала. У твого батька була бабуся, яка була знахарка, збирала трави, лікувала людей, жила в лісі, її ніхто не бачив, ну, я її не бачила, я з нею не знайома, я не знаю навіть, як її звати. І от така ситуація. Я тепер розумію ще дещо. Мене дійсно тягне до природи. Мене не просто тягне до природи. А зачасту, коли мені погано, у мене може бути теж апатія, депресія, я можу злитись, можу плакати, можу сумувати. І в ту хвилину мені треба опинитися або в лісі, або в полі, або біля води, дерева. Шум дерев, шум води, трава, квіти, запах. І в цю хвилину я дійсно тягнуся до природи. Мене просто заворожує природа. А поряд з лісом, поряд з водою, поряд з ріками, особливо ліс та гори. Я відчуваю себе спокійною, вільною, тихою. Я наповнююся енергією. Я відпускаю все, що накипіло, наболіло. Я дихаю на повні груди, це не передати. Я дійсно наповнююся енергетикою такою, що потім я можу ночами не спати, наскільки я стаю сильніша. І мене дійсно іноді манить трава, квіти. Я можу іти, йти і взяти камінчик. Ну, як ось, наприклад, нещодавно я йшла з річки, і я взяла камінчики. От я саме їх захотіла. Ось один, ось інший. Ну, щоб бачили. Звичайні камінчики, на перший погляд. Але чомусь мені захотілося їх взяти. Я відчуваю дивну енергію від цих камінчиків. Вони у мене стоять на столику біля свічок. Я обожнюю свічки, я обожнюю вогонь, воду, вітер.
І саме цікаве, що із цієї всієї історії, про яку я дізналася після 35 років, дивне те, що я дуже сильно хочу жити подалі від людей, це перше. Мені некомфортно жити в місті, це друге. Мене більше манить сільське життя, природа, але щоб люди були подалі, це третє. Хоча живу я поряд з людьми, це як село, але воно мені схоже на містечко, СМТ. Тут спокійно, добре, і люди не шумні, я їх практично не зустрічаю, але все одно подалі від людей, подалі від міста, ближче до природи. І в мене завжди була мрія побудувати будиночок з дерева в лісі. Я про це мрію з дитинства. І після того, що мама мені розповіла про бабусю, я зрозуміла, що прабабусю, це моя прабабуся, я зрозуміла, що шкода, що я не знаю всієї історії і вже не дізнаюся по певним причинам, де взагалі її чоловік, прадідусь мій, що сталося. І я зрозуміла, в кого я. Відсторонник людей, небажання жити в місті, мене тягне дійсно до трав, квітів, природи, і я хочу теж будиночок в лісі. Чистий будиночок в лісі з дерева. Я навіть іноді мріяла, що в мене будуть трави. Я буду вивчати трави. Скажу, як є, я трави не вивчала, не знаю всі трави, і мене завжди цікавила тема трави. Вивчити, як їх збирати, коли правильно збирати, що з ними робити, як їх зберігати, як їх сушити, від чого кожна трава і тому подібне. Не тільки пити чаї там від хвороби, а примочки рани і тому подібне, а ще плюс чистити приміщення, чистка приміщень, чистка всього. Якось так. Це така проста історія. Залишилась для мене з загадкою, але це моє життя. Це моя історія. І я з вами поділилася нею. Звісно, шкода, що не так багато, але коли я про це думаю, в мене на душі стає дуже спокійно. Мені здається, ця бабуся була схожа на мене, прабабуся. Мені здається, що в неї були карі великі очі і темне довге волосся. А ще мені здається, вона любила тварин. Також мені здається, що вона носила довгі сукні і готувала на вогнищі, тому що вона любила вогонь. А поряд з нею мав бути струмочок або річка. Давайте подивимося на картах, хто була моя прабабуся по батьковій лінії, яка жила в лісі. Хто ж вона була?
Вона була людина, яка шукала шлях, яка зіткнулася з брехнею, зрадою. У неї могло бути все від грошей до хорошої роботи, сім'ї, тому подібне. Але вона обрала інший шлях. Людина не захотіла жити ілюзіями та фантазіями. Імператриця. Сильна духом жінка. <clears throat> Імператриця – це сильна духом жінка. Це жінка, це мати, це нове життя. Давати нове життя. Це не тільки пов'язане з материнством. Імператриця сидить на троні, вона вагітна, ну, на кріслі. Поряд є трава, земля і ліс. Ось так виглядала моя бабуся. Ну, тобто жінка, яка жила на лоні з природою, яка давала нове життя, яка лікувала, скоріш за все, людей, так як мама розповідала, травами, <clears throat> яка ходила, збирала трави. Вона часто була в русі, в дорозі, вона була лідером в своєму житті, але вона була одна. Можливо, вона працювала з темними силами, диявол, а можливо, вона постраждала від кохання, зради або втрати. Тому вона пішла в себе, пішла в ліс, пішла в працю, пішла в підзнання. Вона дуже багато працювала над цим. Вона молодою пішла жити в ліс. Да, вона була молода, вона була повна сил, енергія сонця. Ви знаєте, вона закінчила теж своє життя в лісі, вона померла. Вона перейшла в інший світ. Вона не мучилась. Вона була сильна духом людина. У неї був сильний характер. І більш всього вона мовчала. Вона дивилася вперед, вона рухалася, але сама з собою. Тут жоден чоловік не впав, крім диявола. Можливо, що все пов'язане було з її чоловіком. На жаль, я вже, правда, не дізнаюся з мого роду по батьковій лінії. Вже нема нікого. Можливо, є якісь рідні, але я їх не знаю. Мама мене вивезла від батька, мені було 5 років. Бабусь, дідусів я не пам'ятала. І взагалі родичів. А карти дійсно мені чітко вказали, що Вона була все ж таки пов'язана з силами темряви. І їй хтось допомагав. Коли я роблю розклади на себе, іноді у мене тільки одне питання: хто стоїть за моїми плечима, і завжди я витягую практично диявола в своїй колоді. Але все одно, я не буду про це говорити. Все, що я знала, все я розповіла. Але від цієї історії мені дійсно стало легко, тепло, і тепер я знаю хоч приблизно, в кого могла я вдатися своїм характером, силою і бажанням жити на лоні з природою, мати будинок в лісі. І я відчуваю, що це саме вона. На свою бабусю я взагалі не схожа, на свого дідуся по маминій лінії та бабуся я взагалі не схожа. По розповіді мами, батькові батьки, я на них теж не схожа. Характер у мене трішки від батька, трішки від мами, але це щось з чимось. Це як бомба повільної дії. Я взяла трішки від батька, трішки від мами, але тут щось не те. Ну, сама мама говорить, що я взагалі не така. І я дуже сильно відрізняюся від взагалі всіх моїх родичів. Якось так. І, до речі, я єдина на сьогоднішній день в нашому роду, хто займається картами, ну або будь-якими іншими справами. А вам всім бажаю терпіння, мирного неба, мирної ночі, якщо ви вночі подивитесь. І хай ваше життя наповнюється щастям, хай моменти щасливі не зникають. І дивіться тільки вперед. Ніколи не обертайтеся назад. Знаєте, я вам приклад приведу в кінці. Коли людина йде вночі робити ритуал або відносити відкуп, є головне правило, щоб все було добре, щоб все подіяло, щоб все прийняли і щоб тобі не прилетіло, щоб все було так, як хочеш ти. Є головне правило: зробивши діло, ідучи додому, ніколи не дивись назад. Тому з цією порадою я звертаюся до вас. Ідіть вперед, не озирайтесь назад, тому що коли ти зробив ритуал або віддав відкуп, ідучи додому, ти обернувся назад, ти можеш зіткнутися з демонами, з вищими силами, ти можеш побачити те, чого ти не маєш бачити. Тому, коли ви йдете вперед, це ваше майбутнє. Коли ви повертаєтеся назад, наприклад, ви захотіли повернутися до колишнього чоловіка. Але ж ви знаєте підсвідомо, що там нічого доброго вас не чекає. Тому моя порада – вперед і тільки вперед. Всім миру!